Біляночка та Рум'яночка. Колись на узліссі старого лісу в маленькій хатинці жила бідна вдова. Коло хатки тієї жінки ріс невеличкий садок, а в ньому були два трояндові кущі. Один білим цвітом, другий червоним. І було в тієї вдови двоє гарненьких донечок. Одну, білішу за білу троянду, прозвали Біляночкою, а другу рум'яну, як мак, Рум'яночкою. Дівчата були скромні, добрі, працьовиті й слухняні, годі знайти кращих у всьому світі. Рум'яночка була веселою, жвавою, любила гуляти у полях і в луках. Біляночка ж, тихіша й ласкавіша дівчина, воліла лишатися вдома. Вона залюбки допомагала матусі прясти пряжу або ж читала неньці вголос мудрі книжки. Сестри так сильно любили одна одну, що скрізь ходили, тримаючись за руки. Часто Біляночка казала: «Ми завжди будемо разом». А Рум'яночка додавала: «Поки живі на цьому світі». Мати ж повчала: у всьому допомагайте одна одній і все діліть порівну. Мало не щодня дівчата ходили у самісіньку гущавину лісу по гриби та ягоди і зовсім не боялися. Лісові звірі були до них дуже приязні, хижаки не чіпали, а малі звірята не сахалися. Зайченя сміливо хрумало капустяний листок з рук Біляночки, а лісові пташки, зазвичай такі полохливі, сідали на найближчі гілочки й співали їм своїх чудових пісень. Ніколи із сестрами не траплялося лихих пригод. Часом дівчата заходили так далеко у ліс, що до ночі не встигали повернутися додому. Тоді вони лягали рядком на м'якенький мох і спокійно спали аж до світанку. Мати знала про це і не турбувалася за доньок. Хатинка Біляночки й Рум'яночки була така чепурна, така охайна, що любо глянути. Улітку за будиночком доглядала Рум'яночка. Щоранку, поки матуся ще спала, дівчина прикрашала її ліжко гарними квітами. У пишному букеті завжди були біла й червона троянди. Пречудові квіти посміхалися до матусі, мов дві сестри, і бажали бідній вдові доброго ранку.
Узимку в хатинці порядкувала Біляночка. Дівчина розпалювала багаття і підвішувала над ним казанок. Він був мідний, але блищав, як золото, так ретельно сестри його начищали. Увечері, коли за вікном лютувала завірюха, мати просила: «Біляночко, люба дитино, зачини щільніше двері». І вони втрьох сідали гратися біля багаття. Мати вдягала окуляри, розгортала велику товсту книгу і починала читати. А доньки слухали чудові історії і пряли. Біля їхніх ніг лежало ягнятко, а позаду на сідалі дрімав, сховавши голову під крильця, білий голубок. Якось, коли вони так сиділи біля вогню і неквапливо працювали, хтось стиха постукав у двері, ніби попросив його впустити. «Рум'яночко, – озвалася мати, – чуєш, хтось стукає у двері? Пусти хутчіш. Певно, то якийсь подорожній шукає в нас притулку і перепочинку». Рум'яночка відсунула важкий засув, гадаючи, що на порозі стоїть запорошений снігом знесилений чоловік, а побачила ведмедя. Щойно двері прочинилися, звір протиснув у них величезну чорну голову і глянув на дівчину. Рум'яночка скрикнула і відсахнулася. Ягня перелякано забекало, голубок залопотів крильми, а Біляночка забралася в найдальший куток, аж за ліжко матері, і з переляку навіть не дихала. А ведмідь став у дверях і промовив людським голосом: «Не бійтеся, я не скривджу вас. На дворі дуже холодно, такий лютий мороз, що й мені допік. Можна погрітися». «А вже ж, бідний звір, – зойкнула мати, – лягай-но ближче до вогню. Тільки обережно не підпали свою шубу». А потім гукнула доньок: «Біляночко, Рум'яночко, ідіть-но сюди. Та не бійтеся, ведмідь не чіпатиме вас, він розумний і добрий». Дівчата підступили ближче до звіра. За хвилину вони вже зовсім його не боялися, а ще за хвилину стали ліпшими друзями. «Дівчата, – сказав ведмідь, – почистіть трохи мою шубу, бо вона в снігу.
Сестри принесли віничок, почистили густе ведмеже хутро, а ведмідь розлігся перед вогнем, бурмочучи від задоволення. Сестри довірливо примостилися біля нього й почали торсати свого вайлуватого гостя. Вони сідали верхи на величезного ведмедя, куйовдили його кудлате хутро, лоскотали горіховими лозинами і жартома штурхали. Коли ж звір гарчав, дзвінко сміялися. Ведмідь охоче дозволяв дівчатам бавитися з ним. Коли ж вони надто дошкуляли йому своїми витівками, бубонів: «Біляночко, Рум'яночко, не підводьте до гріха, ви ж уб'єте жениха». Довго лунав веселий сміх у лісовій хатинці. Коли ж споночило і час було вкладатися спати, мати мовила до ведмедя: «Можеш лишатися на ніч отут, перед вогнищем. Тут трохи затісно, але тепло». Кудлатий гість подякував і лишився. Усю зиму звір ночував у хатинці сестер. Дівчата чекали на нього кожного вечора, а мати навіть двері не замикала, поки ведмідь не завітає до них. Нарешті прийшла весна. Ведмідь спохмурнів і сказав Біляночці: «Прощавай, маю йти. Не побачимось з тобою аж до наступних морозів». «Куди ж ти йдеш, любий ведмедю?» – спитала Біляночка. «До лісу охороняти скарби від лихих карликів», – відповів ведмідь. Узимку, коли земля замерзає, вони не можуть вийти з підземелля й хоч не хоч сидять у своїх норах, але сонце вже розтопило лід, і капосні створіння, напевно, вже проклали дорогу зі свого підземелля на волю. Усюди нишпорять і тягнуть до себе все, що впаде в око. А все, що потрапить до їхніх рук та опиниться в норі, то вже не знайдеш. Шкода було Біляночці розставатися з добрим ведмедем. Востаннє вона вийшла проводжати його за поріг. Коли звір проходив у тісні двері, то зачепився за гак і вирвав жмут шерсті. Дівчині здалося, ніби під кудлатою ведмежою шкурою блиснуло золото.
Але впевнитися, чи то правда, вона не встигла. Ведмідь прожогом вибіг із хатинки і зник серед густих чагарів. Минуло трохи часу, й мати послала дівчат по хмиз. У хащах сестри натрапили на велике дерево, повалене негодою. Ще здаля вони помітили, ніби біля того дерева щось борсається, стрибає. Але що то за чудасія, не могли розібрати. Біляночка Рум'яночка підійшли ближче і побачили дивного карлика, малого дідка зі зморшкуватим личком і довжелезною білою, мов сніг, бородою. Чоловічок ненароком защипнув кінчик своєї бороди обапалками дерева і тепер смикався в різні боки, мов той собачка, але вивільнитися не міг. Вгледівши дівчат, він вирячив червоні, мов жаринки, очі й заверещав: «Гей ви, чого стоїте? Не можете підійти ближче й допомогти людині?» «Ой, бідолашний, як же ти вскочив у таку халепу?» – зойкнула Рум'яночка. «Дурна гуска, не твоє діло те знати», – гримнув карлик. «Та якщо тобі так кортить дізнатися, слухай. Замірився я розколоти це дерево, щоб заготувати дрівець для кухні. На товстих колодах наші легкі страви пригоряють, адже ми їмо потрошку, а не набиваємо собі черву, як ви, ненажери. Так от, я майже вбив у дерево клин, та клята деревина вислизнула мені з рук. Звісно, я не встиг відскочити, і мою чудову бороду затиснуло, неначе лещатами. Стільки не силкаюся, не можу її витягти. То ви регочете, товстощокі дурепи! Тьху, дивитися на вас гидко!» Дівчата не хотіли дратувати коротуна, тож сховали усмішки і мерщій схопилися за обапалки дерева. Тягнули, тягнули, та звільнити бороду дідка не подужали, надто вже міцно її затисло. «Побіжу-но я гукну людей, нехай допоможуть», – мовила Рум'яночка. «Капустяні ваші голови!» – верескнув карлик. «Мені й вас, дуреп, придосить! А ви ще намірилися кликати людей? Невже нічого ліпшого не можете придумати?»
Гаразд, визволимо, як самі знаємо, мовила Біляночка. Потерпіть трошки. Вона витягнула з кишені маленькі ножиці і відстригла йому кінчик бороди. Тільки-но карлик відчув себе на волі, він схопив захований між корінням дерева до краю наповнений золотом мішок і міцно зав'язав його, бурмочучи собі під ніс прокльони. Хай тобі трясця, відрізала шматок моєї розкішної бороди. От грубий народ! І з цими словами він узяв мішок на плечі та, навіть не подякувавши дівчатам, зник з-перед їхніх очей. За кілька днів після того Біляночка і Рум'яночка пішли до річки наловити до обіду риби. Здаля їм здалося, що понад самісінькою водою стрибає великий коник, ніби от-от збирається кинутися в річку. Коли ж сестри підійшли ближче, то впізнали карлика, якого нещодавно зустріли в лісі. Що з тобою? Спитала Біляночка. Чи ти надумав стрибнути у воду? Хіба я дурень? Вирискнув карлик. Не бачиш, це клята риба тягне мене за собою. Виявилося, поки карлик рибалив на березі, пустотливий вітерець намотав його бороду на волосінь вудки. Чоловічок хотів було її розмотати, але тут, як на лихо, клюнула велика риба. Бідолаха стільки було сили тягнув її на берег, та дарма. Риба була сильніша за нього. Вона смикала за гачок, билася у воді й тягла безталанного рибалку вздовж берега то вліво, то вправо. Ще хвилину, і риба затягла б його на дно. Та дівчата встигли саме вчасно. Вхопивши карлика, вони спробували було розплутати його бороду. Але де там? Вона так міцно сплелася з волосінню, що зробити це було неможливо. Лишалося єдине – знову відрізати шматок бороди. Клацнули ножиці, і карлик залементував. Ой-ой-ой, де таке видано? Банькаті ви жаби! Щоб так калічити людину! Хіба не досить, що відрізали мені кінчик бороди? Та як же я своїм родичам на очі потраплю? А щоб вас трясця вхопила? Репетуючи, лихий курдупель схопив мішок із перлинами і, не мовивши й слова подяки, щез у глибинах землі, десь за великим каменем.
Минуло ще 3 дні, й мати послала дочок у місто купити голок, ниток, мотузок і стрічок. Ідучи пустельною місциною понад високими скелями, дівчата помітили, що високо в небі ширяє великий птах. Повільно кружляючи, він спускався все нижче й нижче, аж поки сів на скелі неподалік. Тієї ж миті Біляночка і Рум'яночка почули якийсь вереск. «Не чіпай мене! Пусти! Рятуйте!» Сестри кинулися до птаха й побачили, що в пазурях він тримає їхнього давнього знайомого – карлика. І вже розгорнув крила, ладнаючись летіти. Дівчата схопили бороданя за каптанчик і смикали доти, доки не видерли із страшних пазурів птаха. Оговтавшись від переляку, карлик люто блиснув на дівчат червоними очиськами й заверещав. «Чи не можна було поводитися зі мною обережніше? Мій бідний каптанчик з найтоншої матерії. Ви подерли його на клапті, а бодай ви пропали, незграбні дівчиська!» Курдупель звалив мішок із коштовним камінням собі на спину і шаснув у шпарину під скелею. Дівчата ж пішли своєю дорогою. Вони вже звикли до негречності карлика і навіть не сподівалися на слова подяки. Сестри тішилися з того, що вчинили добре, як і належить чемним людям, і ладні були вчетверте порятувати невдячного чоловіка. Надвечір Біляночка і Рум'яночка поверталися тією ж дорогою і знову натрапили на лихого карлика. Він розчистив свій рівний клапоть землі, висипав додолу свій скарб і зачудовано перебирав самоцвіти. Він і гадки не мав, що хтось у такий час наважиться йти відлюдною дорогою. У сяйві призахідного сонця камінці так чудово яскріли й мінилися всіма барвами веселки, що сестри мимохідь зупинилися, щоб ними помилуватися. Почувши шурхіт, карлик боязко озирнувся, але, упізнавши Біляночку і Рум'яночку, одразу розхрабрився. «Чого витріщилися, роззяви?» – напустився на дівчат карлик, і його сіре обличчя почервоніло від злості. «Хіба вам мало стежок, доріжок, що ви тут вештаєтеся?»
Він би й далі гримав на сестер, якби з лісу не викотився, мов величезна кудлата куля, чорний ведмідь. Почувши грізне гарчання, карлик дременув до підземної нори, але ведмідь заступив йому шлях. Карлик затремтів від страху. Шановний пане ведмідь, благаю, помилуйте мене, я віддам вам увесь свій скарб. Погляньте, які чудові камінці лежать біля ваших ніг. Прошу, подаруйте мені життя. Навіщо вам маленький миршавий карлик? Ви й не зрозумієте, хто вам на зуб потрапив. Візьміть краще отих дуреп. Дівчиська будуть для вас ласим шматочком. Самі ж бачите, що вони гладкіші за молодих перепілок. Та ведмідь мов не чув лементу лихого чоловіка і вгатив його величезною лапою, так що той зник. Перелякані дівчата кинулися було навтьоки та почули, як ведмідь гукає їм услід. Біляночко, Рум'яночко, це ж я, стривайте. Сестри впізнали знайомий голос і зупинилися. Коли ведмідь наздогнав їх, із нього впала кудлата шкура, і перед дівчатами постав вродливий юнак у золотому ошатному вбранні. Я королевич, промовив до них юнак. Цей лихий карлик викрав мої скарби, а мене самого обернув на ведмедя. Диким звіром я був приречений блукати у лісі доти, доки смерть карлика не звільнить мене. Нарешті він справедливо покараний, а я став людиною. А викрадені самоцвіти повернуться до моєї скарбниці. Біляночка аж заплескала в долоні з радощів. Я здогадалася, що ти зачарований ведмідь. Побачила клаптик вбрання під твоєю шкурою, вигукнула вона. Так, люба Біляночко, відповів королевич. Коли я ще був страшним ведмедем, ви зглянулися наді мною. Я ніколи цього не забуду. Дякую. І ніколи більше не хочу розлучатися з тобою. Прошу, будь моєю дружиною. Біляночка зашарілася і погодилася вийти заміж за королевича. А тобі, Рум'яночко, ми знайдемо найкращого нареченого у моїй державі, мовив королевич. Так і сталося. Біляночка вийшла заміж за королевича, а Рум'яночка за його брата. Добра вдова ще довгі роки жила у своїх дочок спокійно і щасливо. Обидва трояндові кущі вона взяла з собою. Вони росли під її вікном, і щороку розквітали на них чудові троянди, білі, та червоні.